Внутрішньо переміщені громадяни без обмеженого терміну. Відтепер переселенцям видаватимуть безстрокові довідки. Досі ці зміни гальмували постанови Кабміну, в яких зазначалося, що довідки можна видавати тільки на 6 місяців. Такі протиріччя спричинили хвилю обурень. Та врешті Кабмін вніс поправки до двох діючих постанов, які регулюють облік та виплати. Зараз фактично всі довідки, видані раніше, залишаються дійсними, окрім двох категорій.
Недійсними є довідки, у яких зазначено адреса проживання установи, наприклад, переселенці, внутрішньо переміщені особи міста Ужгорода, спочатку, які тільки прибували спочатку, вони ще не мали житла. Їх реєструвало управління соцзахисту і ставили адресу фактичного місця проживання Петефі, значить, адреса управління соціального захисту населення. І друге, це недійсні довідки, які визнані недійсними відповідно до пункту 12 того закону, то якщо особа сама відмовилась, якщо в неї появилося житло якесь, якщо вона виїхала за кордон і так далі.
В Закарпатській області на обліку перебуває 4061 особа. Переселенцям, яким припинили соціальні виплати, слід звернутися до органів соціального захисту населення до 20 липня, щоб отримати нову довідку та відновити виплату соцдопомоги.